Родичі, всім привіт. Мені надо 2 минути вашого внимания. Пожалуйста, послухайте мене внимательно. То із Вроцлава в Польщі. От подивіться цей магазин, він один в Польщі, його більш немає у Вроцлаві. Именно от названня. Я вам десь там в коментарі оставлю адрес, всі ці діла. Тут бачите, що пельмешки, чебуреки, вони не то, що вкусні, вони архі вкусні. Це я вам кажу от чистого серця. Перший вопрос. Вам було б інтересно послухати, як це все відкривалося, як це все працює? Просто от владельца. Хотілося б почути, я думаю, що да, напишіть, будемо міняти трошки формат, будемо розбавляти железяки, барахолки. Зараз покажу, що продається і ціни, щоб ви просто знали. Один магазин. Якщо ви поставите лайк, ви сильно поможете людям і мені теж. Дивіться, яка красота. Це все робиться ручна робота, зараз вам все покажу. І в скором времени ви побачите відео з этого, з дач. Тоже інтересніше відео буде, так що вже скоро, 4 часа воно буде. Пельмешки, чебуреки. Пельмешки просто яловичина, свинина, просто я лайк від мене жирний. Якщо ще зі сметаною, то ціни немає. Як вдома побував. Также борщик. Шуба, що там шуба? Сельдь под шубой. Ага. Готова продукція теж є. Що немаловажно. Ліпиться все за відкритим оконечком, все бачите, як все делается, всі в перчаточках, всі в білому. Може, ціни ще вам будуть интересно, пожалуйста. Я просто рекомендую, заїдете, ви сюди будете постійно їздити. Прийшов дядько і купив 5 кг сразу, потому що він красавчик, він вже пробував. Як ви попробуєте, будете сюди дорожку тільки знати. Оті бідрюнки, все забудете повністю. Да, напишіть, пожалуйста, буде вам інтересно чи ні, вам розкажуть, як відкрити, що надо. Оці всі діла, попробуємо такий ще формат. Я думаю, вам буде інтересно, мені самому, чесно, інтересно, так що.